Котенко Катерина Яковлевна.
Де ви мешкаєте?
Е, Новогуйвинськ, вулиця дев'ятої п'ятилетки, дом одинадцять, квартира сорок один.
Який це район?
Житомирський.
Що відбувалося у вас в квартирі двадцять другого листопада дві тисячі дванадцятого року?
Приходили, стукали в двері, і потім я ще виглядувала в вікно і бачила, що там стояла жінка у міліцейському, і ще двох, а остальні тут рвалися в двері, стукали.
О котрій годині це відбувалося?
п'ятнадцять тридцять було.
Так, на вулиці скільки чоловік стояло?
Трьох стояло, міліцейські.
В міліцейській формі? Угу. В часі, і жінка, то, жінка теж в міліцейській формі?
І жінка. Же... Да, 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 да.
В часі це скільки відбувалося?
Е, минут двадцять, як вони, да, хвилин двадцять, як вони стукали в двері.
Хвилин двадцять, да?
Як вони і дзвонили, і стукали.
Дзвонили теж двері, да? Ви думаєте, що під дверима теж були міліціонери, так?
Звісно, чого ж вони стояли тут і сюди дивилися?
Тобто троє ждали в під'їзді, вже на виході з під'їзду.
Е, на вулиці, да.
Ну, нам відомо, що були як мінімум представники з управління громадської безпеки Житомирського обласного управління внутрішніх справ. І якраз фігуранти, фігуранти матеріалів журналіста, журналіста про е, наркоторгівлю міліційну. Якраз ці міліціонери були, їхні родичі тут були. Е, міліцію викликали?
Да, викликав, син мені в міліцію викликав. Приходили двоє, все зафіксували, за, за, записали.
Е, так.
Я розписалася, і вони пішли.
Тобто вони визов, визов зафіксували. А нападники в цей час були ще?
Да. Не було.
Вже не було нікого, так?
Нікого не було.
Ось я бачу, що прийшла відповідь Житомирського районного відділу У М В С України в Житомирській області, датована тридцятого листопада. Ну, на пошті вона четвертим була. Підписана начальником Житомирського райвідділу Довгоп'ятовим. Ну, ні. Таке ось повідомлення.
Що <clears throat> висновок, що він встановив, що нічого не встановив. Ось я навіть процитую навіть. Зараз я покажу, щоб було гарно видно всім, хто захоче передивитися цей матеріал. І що ж він встановив? Пункт один. Перевірку по даним матеріалам завершити так, як по даному факту відсутнє будь-яке кримінальне правопорушення. А чому? Читаємо, що двадцять другого близько шістнадцятої до чергової частини надійшла заява Котенка Віктора Васильовича про те, що за місцем проживання його матері невідомі особи стукають у двері квартири. Проведеними заходами було встановлено, що двадцять другого одинадцятого близько шістнадцятої за адресою те саме невідомі особи стукали у двері квартири, але будь-яких неправомірних дій останні не здійснювали. Громадський порядок в зазначений час не порушувався. Встановити свідків та очевидців даної події не представилось можливо. Ну, а тому він перевірку закінчив. То я можу цьому пану Долгопятову пояснити, що тут були люди із його і його підлеглі, із громадської безпеки У В Д стукалися. Він не встановив, то ми гарно це все встановили. Це той самий начальник міліції, у відділку якого відбувається катування людей, і це все минає, минається повністю безнаказано, проходить для нього. Отак міліція перевіряє. Скажіть, будь ласка, з районного відділу міліції хтось до вас приходив, потім перевіряв, опитував, може, можливо, опитували сусідів чи свідків. Було таке чи не було?
Не було нікого тут, ніхто не провірав, і я не знаю, і до, до сусідів, щоб провірали, вони б мені сказали, бо так ні, ніхто мені нічого.
Нікого не опитували навіть, ні свідків.
Нікого не опитували, нікого не, то не було.
Ну, кришують своїх. Справа в тому, що ще одна відповідь прийшла. Це вже... Так, і всі пишуть з повагою. Ну, я їх геть не поважаю, цих перевертнів. Ще прийшла відповідь з Міністерства внутрішніх справ. Так, Департамент внутрішньої безпеки. Так, В В Б в Житомирській області. Внутрішня безпека міліційна. Ну, вона написала, що за зверненням депутати, депутата України Лесі Юріївни Оробець, вони нібито провели перевірку матеріалів по кримінальним переслідуванням. Зараз я, щас я почитаю. О. Проведено за зверненням народного депутата України Лесі Юріївни Оробець щодо можливих неправомірних дій відносно громадян Фомічової, Проценка, Красницького та подружжя Камінчуків з боку окремих працівників Черняхівського райвідділу. За скаргами вказаних осіб відносно них там проведено службові перевірки, матеріали яких направлено до органів прокуратури для прийняття рішення згідно чинного законодавства. Ну, я зразу можу сказати, що там направлено. На, ну, тут же ж видно з цієї відповіді. На даний час за кожним фактом органами прокуратури прийнято рішення про відмову у порушенні кримінальної справи відносно працівників О В С.
Висновок та матеріали розслідування за зверненням народного депутата направлені до прокуратури Житомирської області. Ну, тобто вже пишеться прокуратура Житомирської області на підставі цієї фальшивки, що нібито порушень немає. Ну, я зразу можу сказати, що це, сказати, що це повністю фікція. Це злочин, це обман депутата, громадськості, тому що ні одна особа з перелічених тут, тут в цій бумазі, не була навіть опитана. Ні одна. Ні журналіст, який робив ці матеріали, ні Фомічова, ні Проценко, ні Красніцький, ніхто взагалі. Тобто це звичайнісінька фікція. Що можна зробити? Вивод, що ці перевертні в погонах сформували банду на обласному рівні, яка прикриває всю злочинність. Про це свідчать також е, факти е, нереагування на випадки катування в міліції.
Алло.
Доброго вечора. Алло, алло.
Да, я слушаю.
Лариса, це Віктор Васильович дзвонить.
Я поняла.
Десь з місяць тому депутат України Леся Оробець робила запит на Житомирське...
Я знаю, мені прийшла, мені прийшла відписка з цього В В Б.
Цю... Слухайте, так.
Знов пише, щоб я скаржилась. Але я вже поскаржилась. Суддя дав, е, е, ось мені прислав суддя Черняхівський, Буховський, постанову, що передається моя справа обратно в суд, е, в прокуратуру Черняхівську для розслідування. Суддя затребував висновок судмедексперта, що тут наша міліція ховала разом з прокуратурою, прокуратура покривала, і я не знаю, що там провірали ці В В Б і оці е, служби. Я не знаю, що вони тут провіряли.
А це ж я хочу вас спитати. Вони до вас взагалі...
Що я всім говорила.
Угу.
Полгода пролежала, пролежав су- висновок судмедексперта.
Угу.
Лариса, я хочу спитати, ось дивіться, це вони так хоч, е, вирішили раптово відписатися, тому що вони всі терміни порушили для перевірки. Вас хтось опитував з цієї внутрішньої безпеки?
В листопаді із внутрішньої безпеки не було нікого. З внутрішньої безпеки мене ніхто не опитував. Я це...
О, ага, то ви, то ви звернулися із скаргою на дії міліції, да?
Я звернулася з скаргою у Черняхівський районний суд.
Так.
Суд розглянув мою скаргу, я подала клопотання, щоб витребували висновок судмедексперта.
Так.
Суддя, щоб витребував, бо прокуратура мені відмовила, вони мені сказали, що не вчи нас працювати. І суддя перед...
Це ви скаргу пода... подавали на незаконні дії міліції, да?
Да, подавала скаргу на незаконні дії міліції і корупційне оце їхнє підприємство, що прокуратура їх прикриває.
Відносно вас. Так. Далі що відбувалося? Так, далі.
А тут через два дні приходить мені з В В Б е, отписка, що вони провели розслідування, і мені відмовлено у, в заведенні кримінальної справи проти їх. Нічого, провірка нічого не знайшла, а суддя знайшов. Я подавала судді клопотання, щоб витребували висновок судмедексперта, все підтверджено лікарями, всіма.
Так.
О, і суддя передав назад у прокуратуру, щоб вели розслідування, щоб провели розслідування.
Ага.
По цих матеріалах щось брав суддя.
Тобто внутрішня безпека У В Д збрехала?
Ну, звісно, збрехала, ну а як воно виходить? Якщо я їм внутрішній, якщо внутрішня безпека знає, що тут таке робиться, такий безпреділ, є документи на це, є мої скарги, є свідки, свідки підтверджують, є, не треба навіть по хатах ходити, є у справі, є покази свідків, які свідчать про те, що працівники були в нетверезому стані, без належних документів.
Угу. Так ніхто ж ніде не ходив навіть.
Ніхто ніде не ходив. Можна було почитати це в справі.
Кришують.
А вони навіть, так, звісно, кришують.
Кришують наркоторговців. І при тому, бачите, Житомирське обласне У В Д кришує. Смикають всі нитки, тільки щоб діло зам'ять і скрить.
А, мен, а мені тут приїжджають, приходять люди мені і говорять, що наша міліція строїть плани, посадить мене і все. Просять людей, щоб приїхали мені щось подкинули.
А, це продовжується ще, да?
Так і продовжується оце переслідування, оце погрожування, і воно так і, так і продовжує, продовжується.
Назойливая муха, кружа жужжит над ухом, кружа жужжит над ухом, назойливая муха.
Цыц, цыц, муха, не жужжи. Кыш, кыш, муха, не кружи. Назойливая муха, ни голоса, ни слуха, ни голоса, ни слуха, назойливая муха. Цыц, цыц, муха, не жужжи. Кыш, кыш, муха, не кружи. Пускай гуляют слухи, что не обижу мухи, что не обижу мухи, пускай гуляют слухи. Хотя гуляют слухи, что не обижу мухи, не удержусь от фразы «Ты переносчица заразы».
Сам ты зараза.